Сьогодні у випуску. Нічні обстріли Запоріжжя та області. Обшуки у Запорізькій міській раді та обласній військовій адміністрації. Місцеві жителі протестують проти забудови сквера в центрі Запоріжжя. В ніч на тридцяте серпня окупанти обстріляли околиці Шевченківського району Запоріжжя. Загиблих та травмованих немає, повідомляють у Запорізькій обласній військовій адміністрації. Руйнувань зазнала автозаправка. Поряд з нею влучив випущений російськими військовими снаряд. Близько десяти метрів розділяють цю воронку та заправку з газом. Руйнувань зазнала і будівля, що розташована поруч. Працівники від коментарів Суспільному відмовились. Також в одній з багатоповерхівок вибуховою хвилею зруйнувало декілька вікон.
Ага, видно и тут.
Дюрочка, да, вот дюрочка. Она, Оля, за, за это, задела.
Ну, сильно бахнуло.
Ой, да вы что?
Це одне вціліло, інше ні, так?
Одно целое, второе. Ну, могу пленку сейчас вам снять.
Ні, ні, да, ну, воно видно. Це о котрій сталося?
То я не знаю. На пів третю десь.
Не чули?
Один такой
Сильный, да?
ужас один, а второй послабее, что э, в, том, в нашем доме только с той стороны стекла повылетали. Так
Колотило.
заколыхало. <laughs> Дикий ужас. Это
У нас каждую ночь начинается с часу, три часа, два часа, каждую ночь. А ну, один був сильний, тому що от я на першому етажі, у мене вс- кровать здвинулась.
Ну просто ні, ну. А ви були в кімнаті, да?
Ну, звісно.
А що потім?
А, тому що не було, ну, этого, тривоги.
Чи, чи ви
Дуже сильний, дуже. Да, стекла все так, да, да, а от в п'ятому, п'ятому під'їзді стекла повилітали.
Мы еще не чувствовали сам, самого, самых взрывов. Как? Это только начало, я, я считаю.
Ну, а воно ж що, майже щодня тут прилітає.
Ну, вчера не было прилетов, допустим. Позавчера были прилеты. Позапозавчера это было двенадцать или тринадцать даже прилетов было.
Пологівський та Запорізький район обстріляли окупанти минулої доби. До головного управління поліції надійшло сорок три повідомлення про руйнування об'єктів цивільної інфраструктури. Про це повідомляють у Запорізькій обласній військовій адміністрації. В Оріхові вигоріли десять приватних будинків, зруйновані присадибні приміщення та господарчі будівлі. У Гуляйполі пошкоджені будинки та дитячий садок. В будівлі закладу пошкоджені дах, двері, вікна та стіни. В селищі Новоданилівка Пологівського району зруйновані житлові та господарчі споруди.
В селищі Малокатеринівка Запорізького району внаслідок обстрілів окупантами пошкоджені дачні будинки та присадибні ділянки. Команда з чотирнадцяти експертів Міжнародного агентства з атомної енергії МАГАТЕ на чолі з главою Рафаелем Маріано Гроссі прибула до Києва напередодні запланованого візиту на Запорізьку атомну електростанцію. Про це тридцятого серпня повідомили у телеграм-каналі підприємства «Енергоатом». Нагадаємо, на запрошення уряду України МАГАТЕ сформувало місію для візиту на тимчасово окуповану Запорізьку атомну електростанцію, повідомив на фейсбук-сторінці речник Міністерства закордонних справ України Олег Ніколаєнко. За його словами, місія МАГАТЕ сфокусується на трьох завданнях – фізичний захист, ядерна безпека, гарантії нерозповсюдження ядерних матеріалів. Запорізька АЕС була захоплена четвертого березня російськими військовими разом із Енергодаром, містом, де розташована станція. Протягом шести місяців окупанти періодично обстрілюють територію станції. У Запорізькій міськраді сьогодні тривали обшуки. Про це повідомив секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв у своєму телеграм-каналі.
Міської раді працюють слідчі, вони проводять слідчі дії. Ми завжди готові співпрацювати з правоохоронними органами, завжди міська влада відкрита.
Інформацію щодо проведення обшуків підтвердили у прес-службі Національного антикорупційного бюро України. За їхнім повідомленням, спільно із Департаментом контррозвідки ес бе у та спеціалізованою антикорупційною прокуратурою розслідують можливе незаконне привласнення гуманітарної допомоги топ-посадовцями у Запорізькій області. У Запоріжжі проводять понад двадцять обшуків, зокрема у приміщеннях міськради, обласної військової адміністрації, складських приміщеннях та у житлових приміщеннях можливих причетних до злочину осіб. Під час обшуків у посадовців Запорізької міської ради виявлено незареєстровану вогнепальну зброю та набої до неї, а також велику кількість готівки. Слідчі дії тривають, додаткова інформація буде оприлюднена згодом. Повернути сквер громаді Запоріжжя та припинити будівництво на перехресті вулиць Верхньої та проспекту Металургів вимагають жителі навколишніх будинків. Роботи з будівництва на перехресті між вулицею Верхньою та проспектом Металургів розпочалися ще рік тому. Місцева жителька Інна Гунько каже, на зеленій зоні почали вирубувати дерева. За роз'ясненнями звернулися до міськради.
Звернулися до Володимира Буряка,
Звернулися до Володимира Буряка, до заступника директора департаменту архітектури Павла Назаренка, директора департаменту інфраструктури та благоустрою. Ми за кошти всіх мешканців звернулися в певні структури, щоб нам зробили технічний висновок по цій ділянці та сертифікат експерта-геодезиста щодо ґрунтових вод і всього іншого. Коли великі дощі, тут всі стокові води з металургів стікають сюди і вбираються у ці ґрунти. Вони тут дуже м'які і часто просідають.
Після цього будівництво заморозили на рік. Проте близько двох тижнів тому роботи відновили, розповідає місцева жителька Наталія Барабаш.
По всем нормам здесь не положено строить.
За всіма нормами тут не належить будувати такі підприємства. Взагалі розташовувати на території близько до будинку, до виходу з бомбосховища. Тут газорозподілювач, тут комунікації проходять.
Під час зйомок двадцять третього серпня журналісти Суспільного Запоріжжя зустріли поруч із будівельним майданчиком представників концерну «Міські теплові мережі». За словами майстра Сергія Лапіна, робітники пошкодили підземний кабель.
Приїхали люди без согласования, без ничего.
Приїхали люди без погодження, без нічого почали копати на кабельній трасі, котра проходить по вулиці Металургів тридцять два на котельню, котра живить повністю весь район і забезпечує гарячою водою і тепловою енергією.
Начали копать на кабельной трассе, которая проходит на Металлургов тридцать два на котельную, которая запитывает полностью весь район, снабжает горячей водой раньше и тепловой энергией. Они буром сверлили. Ну, а теперь мы восстанавливаем, как говорится, наше хозяйство, которое на балансе теплосетей, кабель.
Вони буром сверлили, таким великим. А тепер ми відновлюємо наше господарство, що на балансі теплових мереж, кабельні лінії.
двадцять шостого серпня будівельники викликали поліцію. Місцеві жителі протестували, перешкоджали роботам.
Вони всі кажуть, що це буде офісна будова. А, або торгівельний центр, то есть, або, як приїхав власник, коли показувати документи, в нас вже є третя версія. Це вже буде торгівельно-розважальний центр. Коли ми почали питати, а, скільки етажів, там, ну, в один поверх, ну, не власник, вони називають себе представники власників. Я не знаю, як їх звуть.
Цього ж дня на зустріч із жителями навколишніх будинків приїхали представники районної адміністрації по Дніпровському району.
Згідно наявної у нас інформації, так дійсно значиться земельна ділянка у власності ТОВ «Автовож». Ми цю, цю інформацію будемо перевіряти, чи дійсно вона знаходиться у них, або вони її перепродали, чи здали в оренду. Ми будемо зустрічатися з відповідними компетентними органами, які надавали чи не надавали, будемо з'ясовувати це питання, дозвільні документи.
У разі відсутності дозвільних документів адміністрація району обіцяє звернутися до правоохоронних органів, зазначив Геннадій Твердохлібов. Прокоментувати ситуацію щодо законності будівництва журналісти Суспільного Запоріжжя звернулися з інформаційним запитом до товариства з обмеженою відповідальністю «Автовож». Дар'я Пасічник, Олег Стригунов, Геннадій Корчененков, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя. Російські військові зайшли на територію Запорізької області у перші дні повномасштабної війни. сорок вісім громад з шістдесяти семи опинились під тимчасовою окупацією, каже директор Агенції регіонального розвитку Запорізької області Аскад Ашурбеков. Водночас місцеві почали чинити супротив.
Кінець лютого, початок березня, фактично ми бачили велику кількість мітингів там в Мелітополі, в Токмаку, в Пологах, ну, в Василівці, у всіх містах.
Потім фактично всіх цих людей їх зафіксували, і вже коли окупація була більш глибока, були там такі точкові репресії. Вони фактично всіх людей, які там, ну, активних бачили на цих фото, відео, знімках з, окуп... з мітингів, вони потім їх почали переслідувати. Ну, тобто така ситуація була дуже складна.
Пані Ірина виїхала з Гуляйполя.
Живої, там все розбито.
Каже, у місті їй до сьогодні залишається чотири тисячі людей, з них дев'ятсот дітей.
Для нашої України я мрію тільки перемоги, щоб наші хлопці, які захищають нас, були живі, здорові, щоб перемоги я хочу, щоб дітки наші не страдали, не ховалися в укриттях. Я день і ніч бажаю тільки до рідного міста вернутися, щоб зустрітися зі своїми рідними, своїми друзями і вернутися до себе на працю, щоб працювати і відбудовувати своє Гуляйпілля.
У нас було дуже гарне село. Е, Ми тільки відбудували будинок культури, у нас гарний, парк ми висадили. Дуже було красиво, але на даний час це все зруйновано. Ну, я думаю, що все відбудується, країна наша розквітне. У нас гарна країна, м, вона буде ще краще.
Найважча гуманітарна ситуація в громадах, через які проходить лінія фронту. Це Гуляйполе, територія Василівської, Степногірської, Малинівської громад, каже Аскат Ашурбеков. Там повністю зруйнована інфраструктура, не працюють магазини, люди живуть у підвалах.
Та є території, які знаходяться просто без питної води. От фізично їм немає що пити. Це от Кам'янське, Василівської громади, постійно там обстріли, перебувають лінії водопроводу. Є громади, з яких виїхало там вісімдесят-дев'яносто відсотків. Це громади, знову ж таки, Малинівська громада, Оріхівська громада, Гуляйпільська громада. Фактично там від, залишилося від десяти до тридцяти відсотків населення всього, це лінія фронту.
Через шість місяців повномасштабної війни окупація на тимчасово захоплених територіях поглибилась, зазначає Аскат Ашурбеков.
Вже ми маємо якісь ознаки готування до референдумів, до початку навчального процесу в середніх школах. Ну такі, знаєте, дуже-дуже деструктивні тенденції, які суттєво руйнують саме такі українські інституції суспільні, які є на території наших громад.
Ми не програли сьогодні ще битву за розум людей. Ментально вони з нами, каже Аскат Ашурбеков. Це найголовніша цінність, за яку слід боротися.
Він став вже такий тихий супротив, але все одно люди не йдуть на колаборацію. Вчителі не хочуть викладати по російським програмам, медики не хочуть працювати в цих лікарнях, не хочуть там переоформлюватися, не хочуть отримувати ці паспорти.
Інна Халеп, Олена Пода, Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Геннадій Курчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.
На шляху до незалежності. Виставку з такою назвою презентували у Запорізькому обласному краєзнавчому музеї двадцять шостого серпня. Присвячена основним віхам боротьби українського народу на захисті суверенітету нашої держави. Від дня проголошення акту про незалежність до нинішнього військового спротиву повномасштабному вторгненню країни-агресора на територію України. Представлені експонати присвячені помаранчевій революції та революції гідності, світлини та особисті речі українських бійців, а також фрагменти зброї, що надали музейникам запорізькі підрозділи Збройних сил України. Загалом понад півтори сотні артефактів.
Коригувальників тридцять сьомого окремого мотопіхотного батальйону, нашого запорізького, який формувався тут у Запоріжжі і воював на Донбасі на схід від Маріуполя, це село, селище Широкіне. Два коригувальника особливо були цінні для цієї, для цього батальйону, вони були дуже досвідчені і дуже їх цінували в батальйоні, а бандформування в Донецькій області навіть оголосили певну ціну, плату за їхні голови.
У відкритті виставки взяли участь родичі бійців, котрі загинули, захищаючи українську державу, і ті, які зараз чинять опір ворогові на передовій. Батьки Павла Білоуса розповіли, за що їхній син отримав звання Героя України та орден за мужність третього ступеню.
В бою за Димитрова они двумя танками разбили десять танков, пять бэ тэ эров и личный состав.
Ви часто з ним зв'язуєтесь?
Ну, кожен день. Тільки, ну, спросимо, він каже: "Батя, все добре, мама, все добре". Ну, так нічого не розказує. Ну, добре, воює. Ми пишаємося їм, що він у нас, ну, гарний син.
Я мама Горькового Романа, який загинув на цій війні у травні цього року. Через тиждень йому виповнився двадцять один рік. Він вже третій рік служив за контрактом у С С О сімдесят третій бригаді. Він був щирим патріотом і щиро любив нашу країну. Смерть мого сина та інших наших воїнів не повинна бути даремна. Ми обов'язково помстимося і обов'язково переможемо. Слава Україні!
Народжені в окопі на лінії зіткнення. Цуценят на ім'я Патрон, Гідрант та Каска врятували волонтери та співробітники Де Ес Ен Ес в Запорізькій області. Біля села Кам'янське в одному з окопів народилось троє цуценят. Під час чергового обстрілу малечу травмували уламки ворожого снаряду.
Наші запорізькі рятувальники разом з головою Василівської Р Д А їх врятували, вивезли з-під обстрілів, привезли в Запоріжжя в клініку, яка надала допомогу. Їх Врятувала, повністю вилікувала.
Після лікування цуценят прилаштували до ботанічного саду Запоріжжя. Патрона та гідранта вже забрали нові господарі. На нову сім'ю чекає їх сестричка Казка.
Деякі шрами залишилися, особливо у Казки, там трішки видно, але це її зовсім не, ш- не, ш- <laughs> їй не шкодить, не, не псує її краси.
У дитячому ботанічному саду від початку повномасштабного вторгнення створили зоохостел. Когось підкинули, а когось чотирилапих взяли на перетримку до повернення господарів. Привозять і тварин з зони активних бойових дій, розповідає Ірина Артюх-Савлучинська.
Оскільки ми ботанічний сад, у нас фінансування тільки на отримання рослин ми отримуємо, а на тварин, звичайно ж, це наша ініціатива, саме, самі і справляємося, як можемо. Тому за наш рахунок або звертаємося до мешканців міста, до волонтерів, до організацій, які можуть нам допомогти, і вони іноді приїжджають до нас, привозять нам корм, ліки деяким тваринам.
Наразі у Запорізькому дитячому ботанічному саду живе тридцять котів і шість собак, яким активно шукають нову сім'ю. Карина Галунова, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.
Ось бачите, це рука нашого військового. І він тримає світ. Світ України. Путь до перемоги.
Макс знайомить нас зі своєю останньою картиною, яку створював майже усю ніч. Цю роботу назвав «Слава Збройним силам України».
Це дуже цікаво, але коли я сідаю малювати, я не знаю, що я буду малювати.
Захопився малюванням Максим три роки тому під час карантину. Нині ж в його колекції близько ста робіт, виконаних олією та акрилом.
Спочатку я дивився відео Боб Росса, це американський художник. Потім в мене було три уроки по малюванню. Потім я вже почав малювати фарбами, маслом.
Ще до початку повномасштабного вторгнення в своїх картинах Макс здебільшого зображував космос, адже захоплюється астрономією. Нині ж тематика робіт зовсім не дитяча. На полотнах десятирічного хлопця – війна. Свої картини Макс виставляє на продаж на фейсбук-сторінці, а виручені кошти відправляє Зе Ес У. Армії перерахував вже шістдесят тисяч гривень.
Я допомагаю п'ятдесят дев'ятому батальйону. Їм дуже потрібна машина, зброя, тепловізори.
Із початком повномасштабної війни разом із родиною Максим опинився в окупації. До Запоріжжя з мамою виїхав на початку квітня. Хлопчик має порушення аутичного спектра. Тож, аби безпечно перетнути усі блокпости, його під наглядом лікаря ввели в медикаментозний сон.
Він прокинувся, коли ми проїжджали збитий чи то танк, чи то Б Т Р, і він подивився у вікно, каже: "О, збитий танк". Потім подивився, каже: "Це зетка". Я, у нього була така радість. А потім, коли вже на підконтрольній нашими хлопцями території, він запитав: "Мам, це наші чи рашисти?" Хлопці кажуть йому: "Це свої". Він зрадів, але я зрозуміла, що якщо це б сталося півгодини тому, то ми могли спровокувати.
У Запоріжжі родина вже п'ять місяців. Тут, в обласній бібліотеці для дітей «Юний читач», Макс презентував персональну виставку. А у День молоді, який відзначали дванадцятого серпня, за допомогу армії отримав відзнаку від президента України. Відтепер має і полотно, яке того дня особисто підписав Володимир Зеленський. На ньому Макс планує зобразити перемогу. Нині ж десятирічний хлопець планує і надалі допомагати армії. І мріє лише про одне.
Щоб вони скоріше одержали перемогу. Щоб вся, щоб ця мрія кожного українця здійснилася.
Юлія Сеник, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.